Шановні колеги, востаннє уряд ми бачили з вами у вересні минулого року. І зараз бачимо, що Голова Верховної Ради заощаджує на хорі імені Верьовки. Цю ритуальну функцію тепер виконує Шмигаль і ко., які з'являються в парламенті тільки для виконання спільного гімну. Ми забули, що таке "година запитань для уряду". Стефанчук і ко. Вбили контролюючу функцію парламенту. Стефанчук і ко. Вбили свободу слова в парламенті. І я прошу моє зараз виступ як депутатський запит оформити, тому що я хочу заявити про політичний тиск і політичну сегрегацію на фракцію "Європейська солідарність" і на мене як співголову фракції з боку Голови Верховної Ради Стефанчука і ко., які вже 9 місяців блокують міжпарламентську діяльність мою як співголови фракції "Європейська солідарність" і представниці фракції "Європейська солідарність" в Парламентській асамблеї ОБСЄ, а також моїх колег, яким заблокована фактично можливість міжпарламентського спілкування в рамках ЕПП. І ми бачимо найгірші практики часів Януковича. На жаль, Стефанчука і ко. Тичуть носом в те, що відбувається в парламенті вже з Брюсселю. Це план Ukraine Facility. 5 стаття говорить про те, що передумовою для видання Україні, надання нам допомоги 50 мільярдів євро є демократія, є парламентська багатопартійність. Ми подаруємо, звичайно, зараз цей важливий документ Стефанчуку і ко., аби вони з ним ознайомилися. І вважаємо, що перетворювати парламент на придаток Банкової, вбивати демократію, вбивати парламентаризм – це найгірше, що можна робити для нашої майбутньої перемоги. Ми боремось з тоталітарною державою, і ми не повинні перетворюватись на авторитарний режим, вбиваючи демократію і парламентаризм. Ми категорично проти цього.